Поїхали? Вітаю вас, друзі, в парку Мезоньов в Монреалі, де відбувається, як на мене, найцікавіша подія в Монреалі – Український фестиваль. Минулого року девіз цієї події був «Мужність має два кольори», те, що посилається на кольори українського прапора. Цього року гасло залишається незмінним, адже українці вже другий рік захищають свою територіальну цілісність і незалежність від російського вторгнення. За словами організаторів події, програма розрахована на підтримку військових зусиль в Україні, на підбадьорення новоприбулих в Канаді і на більше просування українського культурного контенту. Залишайтеся з нами в програмі «Українська хвиля» на ай сі ай телебаченні, і ми вам покажемо найцікавіші моменти заходу і познайомимо з найкрутішими людьми.
На нашому просторі є дуже багато новоприбулих артистів, які можуть про себе розказати. І я вважаю, що це дуже важливо, коли ти змінив країну проживання, і ти можеш продовжити займатися своєю улюбленою творчістю, роботою, коли ти артист.
Дуже дякую, Оленко. Які activity сьогодні пропонуються для дітей і дорослих?
Е, у нас є декілька майстерень живопису, техніка Марії Приймаченко, акварельний живопис. У нас є майстерня з анімації стоп-моушен. У нас є майстерні з виробу намиста, браслетів, майстерня з виробу мотанки з кукурудзяного листя. Це просто унікальна можливість таке відвідати. Тому що, ну, якщо ми не посіємо зараз любов до творчості, до культури серед цих дітей, хто ж буде потім її сіяти за двадцять-тридцять років у Монреалі? Але ми не тільки для дітей робимо майстерні, ми робимо і для дорослих. І цього року наша місія також залучити місцевого відвідувача фестивалю до нашої культури, познайомити з нашими артистами, побачити їхні твори, їхні вироби, придбати щось для, для себе.
А ще пару слів про цей татуаж з українським гербом.
А, так, я просто побачила в одного товариша, що така є печатка з тризубом, і я пропоную всім і залучаю зайвий раз долучитися до майстерень, донатити. Тому що цього року ми вирішили, що нам важливо підтримати Україну, і ми обрали фонд, який допомагає дітям Херсонщини зібратися до школи, оскільки вони пережили екоцид. І тож я використовую будь-які способи залучити людей на наш простір і донатити.
Дуже дякую і успіхів!
Дякую.
Дуже рада вас бачити і дуже заздалегідь вам дякую за цю організацію фестивалю.
І, власне, я б хотіла спитати вас про особливості організації цьогорічного фестивалю.
Well, я не сам <laughs> такий. На, нас є двадцять чотири на екзекутиві, а сто сорок добровольців, які роблять сьогодні, вчора і позавчора. То мені дуже весело сказати, що все дуже гарно, гарно здіялося. Сьогодні все буде, яке є українське або е, приятелів України. Е, то нормально танцюристів буде багато, то Троянда тут буде, то Маринчак тут буде. І, і знову цього року із Торонто приїхали Барвінок. Прошлого року вони мали двадцять чотири танцюристів, тепер цілий гурт, сорок чотири танцюристів на сцені тут позаді мене будуть. А, теж сьогодні вечором будуть оркестри. Відлуння буде співати, Роса буде співати. Маємо артистів, які співають сопрано, які співають басом. Все тут буде яке українське. Теж а, ми маємо гурт з України Sky. Перший раз у Монреалі, що Sky приїхав в Монреаль. Я вчора чув, як вони грали при пробі. Прекрасно. Не забудьте, як ви любите Веселовського, його танги. О, мій приятель Орест Цимбала теж тут буде. То прошу, надіть ваші черевички, щоб танго танцювати на траві. Слава Україні! Героям!
Героям слава! Дуже дякую. І скажіть ще, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи ем, вдається поєднати новоприбулих українців і ті, що вже багато років тут живуть?
Дуже добре запитання. То є наша ціль, щоб усі українці разом були і будували громаду, будували Україну від ціля. Дуже добре запитання, скажу чому. Коли я був на Україні останній раз, я завжди кажу, як говоримо по-українськи, ми, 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 ми. А вони дивляться на мене і кажуть, як ти можеш бути ми, як ти роджений у Канаді? Каже, а ти не розумієш, яка діаспора наша є у Канаді. То ми хочемо притулити не тільки нашу діаспору до новоприбулих, до старо-новоприбулих, до ті, що прибули вже давно, щоб одна громада була, одна Україна, і всі були з одного боку боротися за нашу культуру, за наші традиції і за нашу державу.
Ой, що то за хлопець, як зветься, він до мене часто сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав мене своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав мене своєю. Ой,
Україна має дуже багато приятелів, і це є дуже важливо, щоб ми мали розмову з ними і також мали нагоду їм показати нашу культуру, хто ми є. І ми дали їм нагоду привітатися з нашою публікою, з громадою. І це є дуже важливе, щоб це зробити, щоб вони мали нагоду не тільки з політиками говорити, бо вони це роблять фактично. Вони дуже-дуже є та підпора від цілої громади. Вони тут були від Посольства України були, від консулятів різних на, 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 від різних народів, і також від всіх рівнях депутатів, від федерального рівня, від провінції і навіть від місцевої влади. Це важливо, щоб вони бачили нашу громаду, наша громада їх любить, підтримує їх під час виборів також. І це важливо, щоб ми разом спілкувалися. Я думаю, перш за все, що ми хотіли робити, це відкрити наші доми, наші серця, щоб переселенці мали нагоду тут зустрічати громаду. Це є дуже важливо для нас, тому що ми хочемо їм дати якийсь сенс нормального життя, українського життя.
Я би хотіла сказати дуже велике дякую за те, що ви нас прийняли в першу чергу, тому що це дуже великий крок на зустріч українцям і України, тому що такі, як я, які остаються одні в сім'ях, їм потрібна підтримка, а її немає, бо ми не знаємо, куди бігти. І дуже дякую канадцям, які підтримували Україну і зараз підтримують, вони донатять, вони закупляють е, ну, ті речі, які потрібні українцям, З С У, дітям, речі, їда, все-все-все. Ви дуже-дуже добрі і відзивчиві люди. Я створюю образи, які найліпші на всіх фестивалях, де я б я не була. Ці крила я створила для одного його проекту, який я посвятила своєму брату, який загинув на війні. І я залишилася одна в, в батьків, і тому я тут.
Мої співчуття. Коли загинув?
двадцять сьомого, е, начала війни, двадцять сьомого минулого року, так.
Сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися. Ой, де не взявся мисливець, стрілець, узяв, погубив пару.
Ми переїхали до Монреаля в серпні, і нам дуже подобається Монреаль. Це таке місто, в якому себе почуваєш. Можна в ньому зорієнтуватися і можна, ну, якось відчути себе як не чужа людина. Канадійцям у Канаді всім Я хотіла побажати всім здоров'я і всім завжди, щоб дом був повна чаша. Тому що так, як вони приймають українців, щоб так було їм. Ну, взагалі-то я професор кафедри <laughs> теорії історії музики Харківської державної академії культури. Я продовжую е, онлайн викладати в Харківській державній академії культури, не пориваю своєю, е, своїм рідним містом і взагалі з батьківщиною зв'язок. І вірю в перемогу, все буде Україна.
Після того, як ми приїхали тут, ми создали організацію кримськотатарську тут. Спочатку це була організація кримськотатарська спільнота Квебеку, а зараз ми вже создали організацію общеканадську по відродженню кримськотатарської культури і історії. Це культурна організація, не політична. І ми займаємося відродженням нашої культури, історії, презентуємо виставки, робимо різноманітні фільми, міні-ролики і так далі. Ось, друкуємо книги. Останні півтора року дуже багато приїхало людей з України. І, як я бачу, дуже багато людей, які реально хочуть адаптуватись тут, хочуть допомагати розвивати культуру Канади і розвивати цю країну. І Канада дуже щиро відкрила свої двері до нас, до кримських татар, до українців різних національностей.
Ну, перш за все, ми дуже вдячні а, і нашій українській громаді сьогодні за цю подію, за наш український фестиваль. Ми вдячні нашим партнерам і Канаді за велику підтримку. А, але війна триває. І зрозуміло, що аби ми змогли здобути перемогу, яка потрібна не лише нам, як Україні, але вона й потрібна всьому демократичному світу, тому що фактично сьогодні на кону стоїть не лише безпека України, не лише суверенітет України, а фактично правила, за якими світ буде жити наступні роки і десятиліття. Тому ми і далі будемо працювати з партнерами, аби координувати і наші потреби, і а, спільну роботу, яка наближає нас до перемоги. Ми вдячні тут великій нашій українській громаді в Канаді і також закликаємо всіх українців в Канаді не втомлюватися, продовжувати так само активно, як ми з першого дня війни, і фактично, який розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році, активно допомагали, адвокатували, підтримували Дякую.
Les valeurs de l'Ukraine et les valeurs des Pays-Bas sont partagées. Nous partageons euh, l'esprit de liberté, les droits et libertés et euh, la tolérance pour euh, l'esprit humain. Et euh, c'est très naturel euh, qu'étant membre de, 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 de la famille européenne, que la Hollande est là pour appuyer l'Ukraine. Je disais que je suis très fier d'apprendre que notre gouvernement a décidé de fournir d'autres équipements militaires à l'Ukraine pour continuer la bataille, pour que ça, ça soit fini d'une bonne façon pour euh, le côté d'Ukraine.
Ce rassemblement et ces célébrations n'ont jamais été aussi importants que maintenant. Il y a près d'un an et demi, le président Poutine a mené une guerre non provoquée et illégale contre l'Ukraine. Depuis, le coût de la guerre n'a cessé d'augmenter. Mais l'Ukraine n'est pas et ne sera jamais conquise. Elle restera fière, souveraine et indépendante.
Шановна українська громада, це є на тих фестивалях можливість нам, вам скласти подяку за вашу активну допомогу Україні впродовж минулого року і вас закликати бути далі жертовними з вашим часом, з грішми, щоб ви молилися і працювали, щоб якнайскоріше Україна могла перемогти і щоб на Україні знова запанував мир і справедливість.
C'est une grande fierté et je suis très, très, très heureux d'être ici. Maintenant, ça a été dit euh, par Greg, par euh, Michael, pardon, j'ai déposé à l'Assemblée nationale en février dernier une motion dénonçant l'agression russe, les crimes de guerre et les tentatives génocidaires de Vladimir Poutine. Cette motion, et c'est une grande fierté pour nous, pour vous, pour moi, elle a été votée à l'unanimité par l'Assemblée nationale. Maintenant, bravo à vous. Maintenant, j'aimerais bien pas être obligé de déposer la même motion année après année. Alors, on est derrière vous. On salue le courage du peuple ukrainien qui se bat tous les jours dans une guerre totalement illégale, injuste et génocidaire. Et j'espère que la prochaine fois que je me lèverai à l'Assemblée nationale pour déposer une motion, ce sera pour célébrer la libération de l'Ukraine.
Можете побачити картини українських художників. Е, Половина з зібраних коштів буде відправлена на допомогу Україні.
А художники канадійці, українці хто?
Е, Художники, народжені в Україні, переїхали до Канади і зараз допомагають таким чином цій ситуації в Україні. Так, це один із способів допомагати. Крім того, що ми надаємо фінансові спо- е, послуги, ми так само займаємося е, діяльністю по, по залученню коштів для України.
Тут е, фінансовий квіз, конкурс малюнків і банкомат дитячий, до речі. Твоїх дітей немає, вже там, знаєте, а діти можуть спробувати, як працює, як знімати кошти, як їх вкладати з карткою кредитною. Як це працює, дізнатися. Ми даємо спробувати, дізнатися, як воно працює, а потім вже це від батьків залежить. Можна відкрити тут рахунок теж для дітей.
Ми дуже любимо українську культуру, і раз в рік на фестиваль у нас є можливість побачити багато українців, і це нам подобається одягнути вишиванки і прийти до нашого, е, нашого суспільства, нашого, як ніби приїхати в Україну. І тому ми любимо приходити, щоб бачити своїх людей.
Український фестиваль в Монреалі – це, безперечно, місце творчості, вільнодумства і єдності. Це місце, де українці почуваються як вдома. Запрошуємо вас приїжджати сюди, щоб насолодитися кожним моментом заходу і підтримати одне одного. А хто не зміг бути присутнім, будь ласка, дивіться це відео і поширюйте. Єднаймося, бо в єдності наша сила. До нових зустрічей і разом до перемоги. Слава Україні!
Від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш того ти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти разом. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.